Радіємо, друзі! В цьому відео розберемося, як працювати з аналогово-цифровим перетворювачем на Cypress чіпах, або зараз це вже Infineon. І запустимо ModusToolbox, створимо проект, налаштуємо аналогово-цифровий перетворювач і поміряємо напругу на дільниках по двом каналам. Запускаємо ModusToolbox і створюємо новий проект. Після того, як проект Creator запустився, мабуть, потрібно обрати свій чіп. У нас це CY8CKIT 149 на такому чіпі. Тобто можна подивитись всю інформацію про цю борду. От, а ми продовжуємо далі. Тепер потрібно обрати якийсь, можна обрати якийсь приклад, який тут нам пропонують, або пустий проект. Обираємо пустий, щоб розібратись покроково, як увімкнути, налаштувати аналогово-цифровий перетворювач і побачити це в терміналі, ці досліди. Називаємо його проект по-своєму. Таким чином, ми тут в цьому проєкті дослідимо аналогово-цифровий перетворювач, аналоговий низькоспоживний компаратор та інтерапти. В цьому відео ми зосередимось на аналогово-цифровому перетворювачі. Створюємо проєкт. І через деякий час в дереві проєктів Project Explorer у нас з'явиться сформований проєкт, пустий, заготовка, який ми налаштуємо аналогово-цифровий перетворювач і випробуємо його, як він працює. Створення проєкту підходить до кінця. Всі файли завантажено. Ще декілька секунд і, як бачимо, проєкт створено. Тут у нас Readme. Ми можемо його сміливо закрити, перейти до теки, відкрити дерево проєкту і відкрити файл main.c.
Для того, щоб пересвідчитись, що з проектом все окей і він компілюється, пропоную побудувати його за допомогою швидкої панелі доступу до всіляких утиліт і функцій. Ми побудуємо цей проект за допомогою цього меню. Як бачимо, тут у нас в консолі весь процес компіляції. Поспостерігаємо його. Першого разу це буде довгенько, тому що скомпілюються всі файли бібліотек. Як бачимо, зараз у нас CY HAL, також будуть CY PDL. От, і потім ми просто додамо, налаштуємо наш аналогово-цифровий перетворювач на два канали і додамо демонстраційний код. Вже іншого разу це буде швидше відбуватись, цей процес. І так, у нас табличка із структурою, де яка пам'ять займає скільки, який розмір пам'яті займає той чи інший вид коду. І так, у нас 0 помилок, 0 попереджень, все добре. І перейдемо до налаштувань аналогово-цифрового перетворювача. Також в панелі швидкого доступу обираємо для того, щоб друкувати нам інформацію в термінал, в серіал монітор, нам потрібно ще додати бібліотеку Retarget. В пустому проєкті її за замовчуванням нема, тому додамо її вручну. Обираємо пункт Library Manager. Library Manager – це окрема утиліта, яка, як ви бачите, запустилась. І зараз ми додамо, перейшовши до вкладки Libraries бібліотеки, додамо бібліотеку Retarget. Ось вона. Помічаємо і оновлюємо список бібліотек в нашому проєкті. Після того, як бібліотеки оновляться, ми можемо закрити цю утиліту і перейти вже до налаштувань самого девайса, налаштувань аналогово-цифрового перетворювача. І так, бібліотеки майже оновились. Ми можемо закрити це вікно і перейдемо до девайс-конфігуратора.
Девайс-конфігуратор — це теж окрема утиліта, яка покаже всі налаштування нашого чіпа. Тут у нас є периферія, піни, аналоговий роутинг, те, що ми можемо що з чим з'єднувати, наші клоки і периферійні дільники, те, що у нас клокається, від якого дільника, на яких частотах у нас клокається периферія плюс DMA. Переходимо до периферії. Нас цікавить в цьому відео аналог, програмований аналог PAS нульовий і PAS нульовий 12-бітний перетворювач аналого-цифровий. Ми його відмічаємо, і тут у нас є попередження, що є помилки і що нам потрібно налаштувати. Тицяючи на самі ці помилки, ми можемо побачити, на куди нам звертають увагу. Тобто у нас потрібно аналог-цифровий перетворювач затактувати. Обираємо вільний дільник, і ми від цього дільника будемо тактуватися. Працювати у нас буде аналог-цифровий перетворювач на частоті 16 МГц. Тактуватись буде від цієї частоти. І далі, що нам потрібно? Обрати нам пін для першого каналу і пін для другого каналу. Дивимося, у нас ось для нульового каналу потрібно обрати пін. Я вже це під'єднав до порта другого піна третього. Ось. І для першого каналу я обрав порт другий, пін четвертий. Як бачите, тут позначено, чим він зайнятий, щоб не помилитись і не обрати той пін, який вже застосовується. В аналог роутинг, я так думаю, ці піни ось покажуть, куди вони під'єднуються. Ось у нас цей аналог-цифровий перетворювач, і по шині плюс вони до цих пінів, порт 2, 3 і 4 пін, під'єднаний до аналог-цифрового перетворювача. У нас ми можемо внутрішній подавати для порівняння напругу внутрішнього, а також на зовнішній пін подавати напругу, з якою ми будемо порівнювати. Ми використаємо внутрішній Джерело живлення, внутрішнє джерело живлення як 3,3 вольти. Тобто ми вхідну напругу на пінах порта 2 на третьому і четвертому піні будемо порівнювати з цією напругою 3,3 вольта внутрішньою. Якщо це буде 3,3 вольта, то це буде значення 4096, або, якщо ми перетворимо це в мілівольти, 3300 мілівольт. В принципі, всі налаштування на цьому і скінчились. Ми просто це Ctrl-S можемо зберегти. І можемо також переглянути код попередньо проглянути, який формується в файл додатковий і додається в наш проект. Це файл з всіми налаштуваннями, з цими структурами для налаштувань, для каналів і самого аналого цифрового перетворювача. Тут можна ознайомитись з цими значеннями. От, всі дефайни у нас, тобто ми будемо звертатись до нього по аліасу як SAR0. Вот, і самі конфігурації при налаштуванні, ініціалізації вкажемо на ці налаштування, на ці імена конфігурацій. Ще, в принципі, тут більш нічого не потрібно, можна вже закрити і перейти до самого коду. Давайте спочатку додамо бібліотеку для друкування в serial порт текстової інформації. Ми туди будемо відправляти, власне, показники виміряної напруги і в реальному часі будемо спостерігати, коли будемо крутити потенціометр на резисторах, будемо спостерігати за змінами цієї напруги. Так, дивимося, чи тут retarget нам не підсвітило, значить, напишемо вручну. І так, аж файл додано. Все чудово. Тепер налаштуємо сам цей порт для виводу інформації. Бібліотека Retarget. Їй потрібно вказати, які саме піни ми будемо використовувати для TXRX і швидкість передавання. І так, зробимо ми це перед Увімкненням переривань, і код буде виглядати таким чином. Значить, результат виконання цієї функції запам'ятовуємо в змінну result, викликаємо цю функцію, позначаємо, що це буде у нас вже задефайнені тут вже піни для TX і RX. Як бачимо, це порт 7 перший пін і порт 7 нульовий пін. А також задефайнена швидкість. Вона зараз у нас не підсвічується, нема пропозицій. Потрібно скомпілювати, щоб все проіндексувалося. Зараз я допишу. Так, подивимось, чи воно підсвітить нам. Ні. Каже помилка, але якщо ми скомпілюємо, то буде все, все добре. Зараз цьому і пересвідчимось. Чотири помилки. З якого дива, зараз розберемося. Я помилився тут. CY Retarget IO Baud Rate. Здається, так. Угу. Так, тут навіть підсказочка підсказала вірне рішення. От, компілюємо ще разочок. І помилка зникла. І, здається, вже все в порядку. Переконаємося, що все добре, додамо повідомлення при запуску програми нашої і переконаємося, що в терміналі ми її спостерігаємо. І далі перейдемо вже до самого демокода аналогово-цифрового перетворювача. Як бачимо, тепер все добре. Додамо зараз ще саму написочку printf і перейдемо до ініціалізації і увімкнення аналогово-цифрового перетворювача. Так як ми отримали result, ми ще потрібно цей результат перевірити, чи там нема помилок, чи все добре ініціалізувалося з бібліотекою. То і в разі помилки Ми переходимо до функції CYAssert, яка просто, ну, зациклюється сама на собі. Добре. <clears throat> Тепер сам текст написочки, і це вже буде тут перед безкінечним циклом for. Вставляємо. І тобто цей рядок у нас очищує вікно терміналу. Ну, а далі ми просто напишемо це повідомлення і перевіримо, чи ми його отримуємо. Якщо ми отримаємо, то вже переходимо до самого вимірювання. Знову на всяк випадок побудуємо, переконаємо, що все без помилок, а потім перейдемо до заливки цієї прошивки в мікроконтролер. І потім відкриємо термінал і поспостерігаємо, що там в тому терміналі. За допомогою цього меню я заливаю прошивочку. Там, де з цим тараканом-жучком, це ми переходимо, компілюємо прошивку, заливаємо і переходимо в режим дебагу. Тут ми просто компілюємо, заливаємо і програма запускається на мікроконтролери. Переходимо до термінала, відкриваємо компорт, той, що назначився для нашої плати. Очищаю, тисну Reset і, як бачимо, наша написочка з текстом Demo ADC and LPComp started. Тобто все гаразд. Переходимо до самого коду для аналог-цифрового перетворювача. Перш за все, нам потрібно налаштувати наш аналог-цифровий перетворювач. І ми додаємо такий код. Викликаємо функцію CYSAR init, вказуємо, що саме ну, на пам'ять там, де адресу пам'яті, там, де у нас розташований власне цей аналог-цифровий перетворювач. І вказуємо цю структуру конфігураційну, ту, що ми налаштували в девайс-конфігураторах. Тобто всі параметри, які ми в девайс-конфігураторі налаштували, вони потрапляють в цю структуру, і цю структуру ми передаємо вказівником для цієї функції. Далі ми перевіряємо, чи result у нас позитивний. Якщо позитивний, ми в CY Assert не заходимо, а продовжуємо програму далі. Далі нам потрібно увімкнути аналог-цифровий перетворювач.
Зробімо це за допомогою цієї функції CYSAR Enable і вкажемо адресу, саме якої периферії ми вмикаємо. І в безкінечному циклі з частотою раз на секунду будемо опитувати, ну, отримувати, давати команду на вимірювання і отримувати результат, і той результат будемо друкувати. Але перед тим потрібно оголосити змінну, в якої ми будемо зберігати цей результат. Так як ми налаштували два канали, то нам потрібен масивчик із uint16T із двох елементів. Ось ми його оголосили. Далі вставляємо демокод в безкінечний цикл, де ми, перш за все, стартуємо перетворення аналогу в цифру, вказуємо, яким саме ми IP-блоком це робимо SAR0. Потім, що ми робимо поодиноке конвертування. Далі ми чекаємо, поки це конвертування завершиться. Вказуємо саме для якого девайсу IP-блоку чекати, і саме цей параметр CY wait for result. Тобто, поки ми не отримаємо результат, ну, ми будемо в цій функції. Потім цей результат ми передаємо, отримуємо, беремо цей результат після того, як він отриманий із нульового каналу і першого в цей масивчик, який ми перед цим оголосили. А далі ми просто друкуємо результат в термінал і за допомогою цих команд ми зміщуємо курсор термінала на два рядки вгору. І потім чекаємо одну секунду і будемо спостерігати тут цей результат. І так, пропоную прошити оновлену прошивку і перейти до спостерігання наших результатів експериментів. Я запущу ще плюс веб-камеру, там, де у мене ви можете побачити цей макетик, плата і два потенціометра підстроєчних резистора, які я буду крутити, і ви в терміналі будете спостерігати за тою напругою, яку ми отримуємо на цих дільниках. Переходимо до терміналу. Як бачимо, в термінал у нас все показується. Ось очищую, тисну Reset. Вот, тут у нас ми отримуємо результат в Сконверчений в мілівольти, можна отримувати в вольтах, можна у цих одиницях, <clears throat> ну, цифрових одиницях. Ну, я вважаю, що в мілівольтах це дуже наглядно побачити цю напругу. І так, я викруткою зараз спробую покрутити потенціометр. Але він такий дрібний, що важко потрапити. О, так. І так, я роблю декілька обертів, і як бачимо, у нас десь може не контаче. Так, у нас міняється напруга. Зараз я до 1, до 1,5 вольта, це 1500 мілівольт. Тут, наприклад, канал нульовий, а канал перший покрутимо. Наприклад, до якогось теж значення. Зараз ми спробуємо це зробити. О, ну, до 3 вольт, наприклад. Там буде 1,5 вольта, а тут 3 вольта ми вимірюємо. Тобто, як бачимо, нічого складного. Дільники видають напругу на ці два піна, які ми налаштували як аналого-цифровий вхід, і з'єднали його з блоком аналого-цифрового перетворювача в налаштуваннях. Ті налаштування потрапили в цю структурку. Цю структурку ми передали для ініціалізації. От, увімкнули сам аналого-цифровий перетворювач, дали команду на перетворення, переконали, що результати у нас вже отримані, отримали ці результати і показали у вигляді мілівольт. Тобто нічого складного, все дуже просто. Дякую за перегляд. Люблю, цілую, ваш Андрій.